Чоловічий одяг, зима, осінь, сорту крем плюс екстра, ціна 8,5 євро за кілограм, в лоті знаходиться 20 кілограм. Зараз покажу наповнення цього лотика. Починаємо. Ось такі штанішки. Ось так вони виглядають. Розмір есочка. Внизу на манжетику. Наступна ось така сорочка, тепленька, The North Face. Ось так вона виглядає. На закльопочках всередині, дивіться, яке утеплення. Розмір Елька, напевно. Так. Наступне ось така кофточка від Gucci. Тобто світер такий на кут. Розмір теж Елька. Ще бачимо тут ось такий батничок спортивний з капюшончиком. Розмір теж Елька. Наступне, що в нас тут попадається, ось такі сірого кольору джинси Levi's. Розмір, зараз скажу, не бачу. Розмір, не бачу, дуже довго. Так, ось такі, напевне, Елька. Так, наступне, ось така сірого кольору спортивна кофточка, розмір емочка. Ну, я думаю, скоріше всього, підійде навіть на есочку. Наступне, ось знову ж таки спортивний батник з капюшончиком, розмір есочка. Ще бачимо тут ось такі джинсові штани, темно-сірого, навіть я скоріше сказала, кольору. Розмір пише 30, 32, 32. Ось так вони виглядають. Ще бачимо тут ось такий світер від Next сірого кольору. Розмір L. Наступний бачимо ось такий батничок новорічний, розмір емочка. Ще в нас попадається знову ж таки світер від H&M, розмір емочка, з такого темно-темно зеленого кольору. Ще бачимо ось такий синій, темно-синій, розмір елічка, теж світер. Досить вони йдуть такі тоненькі і легенькі. Наступне, знову ж таки, джинсові штани Levi's. Дуже гарні, стан новенький. Розмір, знову ж таки, не побачу, 34-34. Так, наступне ось така сорочечка, XL. Досить така гарна. Ось так вона виглядає. Наступне, що у нас тут попадається, спортивні штани. Ось такі есочка. Наступне, ось така легенька, тоненька безрукавочка.
Розміром емочка, така спортивна вона йде. Ще бачимо тут ось таку класну сірого кольору байкову сорочечку. Розмір елічка. Дуже гарна вона така ніжна у руках. Матеріал. Наступне, що бачимо, знову ж таки, ось такий спортивний батничок. Розмір елічка, досить іде утеплений, такий. І він йде такий новорічний. Наступне, що у нас тут є, ось такий піджачок, а до нього є штанішки. Це буде у нас ось такий брючний костюмчик. Так, ще в нас бачимо, знову ж таки, ось такий коричневого кольору батничок з капюшончиком, розмір емочка, трошки пилючки. Ще бачимо ось такий спортивний від Next, розмір 16. Наступне, що у нас тут попадається, ось такий свідер Елька від H&M. Ще у нас попадається ось такий сірого кольору, розмір емочка, теж світер. Наступний ось така класна курточка оливкового кольору. Вона йде з термоутепленням, в дуже гарному стані. Розмір XL. Дуже класна курточка. Ось так вона виглядає. Ось так. Наступне, що тут попадається, ось така вітровка спортивна, балонова, розмір L на замочку. Ще в нас тут попадається ось такі штани Tommy Hilfiger синього кольору. Так вони виглядають. Наступне ось такий світер з капюшончиком, розмір елічка, і зимовий тепленький йде. Знову ж таки світер з таким замочком, шийка від Lacoste. Знову ж таки бачимо світер сірого кольору. Ось так він виглядає. Наступний ось такий досить тепленький, зимовий, на гудзичках. Всередині має дуже таке грубе утеплення, 2XL розмір. Ще попадається нам ось такий світер гірчичного кольору. Розмір теж, напевно, L, XL. Знову ж таки сорочечка. Розмір, ну, не знаю, напевно, емочка від Next. Ще у нас тут попадається ось такі спортивні штани есочка.
Наступна ось така термокофточка спортивна від Nike. Розмір М. Вона йде така стягуюча. Ще ось такі спортивні штани у нас тут попадаються. Розмір 2XL. Є 4 нових галстука. Ось такий світер ще досить тепленький. І ось такий бачимо світер. Ось так він виглядає. Теж досить тепленький. І остання моделька ось такі велюрові на